Привіт, сьогодні я з вами DEKSTER, і це буде більш е, вільніше відео, ніж завжди. Сьогодні я з вами, ви будете моїми глядачами, і сьогодні ми будемо гратися з таким цікавим модом з, пере, під назвою "Перетворення в мобів". Наприклад, бере, у нас треба скрафтити таку косу. Вона з одного крафтиться з одного о, діаманту, о, ось двох діамантів, чи трьох, я не дуже пам'ятаю. Ні, ні, ні. Три таких паличок і один, і три діаманти. Ось так. Ой, і два діаманти. Дивіться, наприклад, ми цією косею можемо вбити любо, любе створіння. Воно так замирає. Ну, це трішки лаги. І нам випадає така дуже цікава е, штучка. Душа куриці. Ось. Тепер нас не будуть атакувати моби, і тепер ми куриця. Але у нас дві хп. Але ми не зможемо розбитися. Бачите, я не я лівітую, як справжня курочка. І ми можемо так мандрувати безкінечно, скільки хочемо. Це дуже хороший мод. Якщо ви будете зомбі або кріпером, то ви не вмрете, коли взірветесь. Якщо... Це от дуже чудовий мод. І це буде, ну, як я сказав, доволі це коротке все-таки. Тому що мені кажеться, що, ну, мені здається, що не дуже е, це можна грати. Але дивіться, я можу повернути, от в чому сама е, цікавинка. Я зможу. Е, так, неважливо. Так, я е, можу на, знімати з цим модом пару відео. Ви мені в коментарі, в коментарях пишете, які мені ще мобів убити і превратитися в них, що вам в них цікавого. Тому що я не все буду розповідати. І ще саме цікаве, що можна скрафтити для тих, хто любить фармити, можна скрафтити от такі речі. Тобто яйця цих мобів, якщо вкрасти їхню душу. І треба просто куряче яйце і сама душа. І тоді ви зможете зробити повний спаун курей або у спавнер їх покласти. Це дуже хороша річ.
І у кожної, майже в кожного створіння є, є своя м, суперздібність. Я не дуже знаю, але вро... як я так думаю, що можна, що можна їсти зерня за куря... Ні, ну, за, ку... за курицю, ні. Але молоко можна здобути з корови самим. Якщо ти будеш коровою, ти можеш здобути з себе молоко. Це дуже хорош, дуже хороша здібність. А, о, все, якщо ти будеш на присіді стояти або просто стояти, ти з'їш траву. Тобто ти, в тебе буде безкінечна майже їжа на кожному це, на кожному кроці. Ось, наприклад, ось ця сіра вівця. І дивіться, і це буде і, і тільки і, сіра вівця, дивіться. Вибачте за посторонні звуки, бачите, я сіра вівця. І дивіться, що зараз ви зовсім здивуєтесь. Зараз трішки відлагає, бо трішки я маю ще присісти. Ой, залагає. Ой, у мене така странна рука. Во, бачите, я поїв. Давайте я побігаю, пошукаю ще мобів. Коли у мене голод зменшиться, я вам скажу. І ось ще є, є точніше, е, ця корова. З неї можна добути свої, собі молоко. Моє і грибна. Як грибна, а, а є ще, я не знаю, там не дуже це зрозуміло. Ух, трішки з цим модом все лагає. Угу. Ну, ви підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже цьому радий. І сьогодні, сьогодні ще може вийде ще одне коротке відео. Ну, дуже коротке, це шортс вийде. З ще одною перевіркою на мод. Тобто, вот, так що давайте ви ставте лайки. І в цьому моді ще хочу сказати, що ти можеш стати, ну, драконом, я не знаю, як чи можеш стати, але ендермен це от зомбі, не, не знаю. Краще не вставати, ну, не ставати, бо він якийсь нудний, я так сказав. Гориш на сонці і не ходиш. Ось з прутом взагалі-то можна спробувати. Головне, щоб не вибило мене зараз. Якщо виб'є, це зовсім буде не, не, не гарно.
Уф, ну нічого страшного. Зараз ви просто шокуєтесь. Я цей. Надо быстро дійти до води. Я годину сонця, як ви побачите. Тобто я тепер. Але вроде, вроде, як я думаю, так, я на мені все одно на де я плаваю. А зомбі мене таки не будуть чіпати. Ось, бачите, який плюс. Ось так. Ось, бачите, у мене от у цього є тризуб. І він буде завжди ваш. І повертатися. І бачите, тобто ми можемо двома руками бити. І так можна е, ще заманювати за собою своїх цих. О, вони все-таки б'ються. Уф, ну, коротше, вже, я так думаю, закінчувати. Тому що вже доволі сім хвилин, а я хотів просто перевірити його і показати. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всього вам найкращого. На цьому відео обривається. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!